Доброго дня, друзі! На цьому місці колись в мене стояла теплиця. Я її дуже сильно хотіла. Теплиця була 4 на 8. І купила її, поставила, накрили ми клейонкою її, бо було в комплекті. Занесла я сюди всі свої хризантеми, бо то було під осінь. І на рано я стаю, а моя був вітер вночі. Моя теплиця взяла і зігнулася посередині, впала майже на хризантеми. Щось три кущі вона мені поламала. Так я вберегла свої хризантеми від вітру. Що роблю? Купляю я таку квадратну, цю, забула, як називається, ну ви мене розумієте, металічну з пустотою трубу. І вставляємо, ставимо ми підпорки, вистояла вона в мене до весни, постояла вона в мене рік. І далі ми її розібрали, бо вона знову поламалася. Зробили ми з неї дві, розбирали, зробили так як два тунелі з неї. Посадила, зовсім незручно було. Так 2 роки вона в мене пробула, потім ми її розібрали. Постояла вона у мене ще з 2 роки. Тоді ми зробили бетонні стовпчики і дали старі вікна, щоб вже клійонка не торкалася. Бачите, на стовпчики бетонні, планку дали і так як укріпили її, щоб вона могла стояти. Ну, простояла вона деякий час. Тут ми доєднали її до другої теплиці. Постояла вона деякий час, і знову вона, був сильний сніг, і вона впала всередину. Вирівняв Роман мій і взяв, попідпирав її, простояла вона ще деякий час, і знову вона завалилася. І отак вона виглядає. Вже порізали її, тому що розкрутити неможливо, все повигиналося. Отака історія тої теплиці. То чи варто її купляти? Якщо, можливо, менший розмір, може вона буде тоді упругіша, але 4 на 8 вона зовсім не потрібна. Ще одна стінка осталася розібрати. Тут слупики, а тут ціла гора парника непотрібного вже поломаного.